Всім привіт! Друзі, часто мені задають таке питання: скажи, будь ласка, підскажи, яка штукатурка краще, яка гірша, чим робити, як робити. Дивіться, ну, насправді я вам не можу там прям сказати, що краще, що хуже, тому що стиль задає ритм. Ви повинні розуміти, от в якому стилі ви будуєте, в тому стилі ви повинні підбирати собі якісь матеріали під цю задачу. Наприклад, ви ще повинні розуміти, що які бувають у нас штукатурки. У нас буває, от я знаю 5 систем. Перша, наприклад, це сама ідеальна система, це глиняна система. Всі знають, українська традиційна штукатурка, мазанка, там от щось, якщо ви будуєте щось в українському стилі, то, звісно, ви вибираєте глиняну систему. Це у нас є глиняна система, у нас є цементна піщана система, у нас є цементно-вапняна система, у нас є вапняна система чиста, і у нас є гіпсова система. І це 5 систем. І сказати, що щось краще, щось гірше, не зовсім коректно, тому тут потрібно вибирати під задачу. От яка у вас задача, під це треба вибрати і систему. Наприклад, якщо щось екологічне, в екологію, да, то ми йдемо там в вапняні системи, дивимося, там вапняні, цементно-вапняні системи, теж вони в екології досить гарно себе поводять. Наприклад, якщо ви собі хочете щось таке, комерцію якусь по-бистрому собі відбудувати, там у нас вже більше, да, використовуються гіпсові штукатурки, це, як правило, у нас стіни там з газобетону, потім гіпс, але у вас 100% повинна бути якісна вентиляція, рекуперація. Там, якщо, наприклад, у вас якісь мокрі приміщення, да, там якісь там паркани на вулиці, чи якийсь басейн, чи ще щось, треба щось на вулиці поштукатурити, то це в нас цементна піщана штукатурка. Тому сказати, друзі, що щось краще, щось гірше, не можу. Все під задачу. Якщо вам цікаво про якусь систему, чи вам потрібно допомогти підібрати якусь штукатурку, то задавайте питання, з чого у вас стіни, в якому стилі у вас ремонт, що по фінішу ви думаєте, і спробую вам допомогти підібрати якісні матеріали. Все, всім гарного дня, на зв'язку.